Всім привіт! Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з болгарським альянсом Хайдуті. Такий на нашому рівні альянс сильний. Завжди вони у нас перемагали десь на 100, на 200 балів і так далі. Ну, якби захисти прості, але в атаці вони дуже гарно відігравали, краще, ніж ми. Але цього разу вийшло у нас повернути чашу, скажімо так, в іншу сторону. Перший мій тапок. Зараз швиденько глянете перші мої три тапки позора. Це було вчора після 11 одразу. Ну, коротше, що тут сказати? Камінь є, все є. У мене ж в веселках завжди є камінь, як бачите. Єдине, що неправильно зробив, це через втому, скажімо так, не підібрав неправильно суперника. От реально недооцінив я царя мавп, тому що дуже давно вже з ним не зустрічався, і в мене він є, і щось він там лежить на поличці, я ним граю, знаєте, ну так собі. І щось я, коротше, не оцінив його в цій комбінації з цими героями. Дуже, дуже плотно виходить, дуже класно. Як бачите, за допомогою тенгу і, ну, лягли всі швидко. Перший тапок позора 16 балів. Потім уже взяв другий тапок, думаю, ну зараз там трошки добить лишилось і все. Я думаю, пронесу. Скільки там 300 життя у Ньорда. І якось воно так все не в ту сторону складалось. Хотів зарядитись десь по сторонам або як мінімум камнем пробити, але не вийшло. Ньорд полікувався і пішло і поїхало. Потім в мене була надія зарядити всіх і за допомогою зріза броні від сів пробити. Зараз я забороняю міньйонів, щоб їх не було. А от тут, дивіться, цар мавп робить свою справу. Просто-напросто накладає кражу мани на моїх трьох героїв. І, в принципі, все. Вони не заряджаються так, як потрібно. А на третій крок вони взагалі не заряджаються. Потім цар мавп входить на четвертого героя на сів, на мого ключового. Вона то зарядилась, але тут дивіться, що виходить. Саме герой, якого мені потрібно пробивати, це центровий лікар. В ньому спрацьовує обет преданості. Тобто йому броня не знялась, і він зараз просто-напросто перекриє все те, що сів зняла. І таким чином я вже не зможу пробити цей захист. Не просто не заробив балів, а взагалі нічого не заробив. Тут зараз буде нулик. Другий тапок, який в мене конкретно, скажімо так, не зайшов. Аби я ним взяв другу ціль, були цілі під нього на шот легші, нормальні, можна було ним забрати інші цілі, але щось пішов сюди, знаєте. Ну нічого. Другий тапок нулик.
Я зато сильно вірю, що коли в мене по-рахітськи відкидаються тапки, то мої гравці <laughs> нормально починають воювати. По 5-6 шотів роблять спокійно. Так, третій тапок. Тут начебто нічого складного. Єдиний герой, кого я не знав, це червоний на плечі з Лемурій і в куточку зелена. Прочитав їх, ну, начебто можна попрацювати. Червоний на плечі, тому, думаю, заряжусь від лікарів. А тут, якби ударників я зарядив, але їх недостатньо, щоб пробити. Їх недостатньо, щоб пробити. І ось дивіться, що червоний робить. Кидає таких три міньйона, після яких, в принципі, не діє лікування взагалі. Зараз я ходжу цими героями, пробиваю центр. Надіюсь, що пробиваю так. Так, пробиваю центр і взагалі лікування не подіяло. Це було взагалі не прикольно. І тут починають добивати моїх решту героїв. Начебто все є, начебто є в мене ще ким грати, але цей зараз червоний просто зробить свою грязну справу разом з Кисямбою. Тут, в принципі, все. Тут я вже нічого більш не зроблю. Пробив центр, оборона слабенька, 5400, але, бачите, не зайшло взагалі. Ну, як не зайшло? Червоний герой мені наламав всю картину. Тут треба була б інша команда, більш сильніші герої, наприклад, такі як, не знаю, там та сама Джован Сінг і так далі, щоб спочатку розвіяти все, а потім вже лікуватись. І то я ще не впевнений, чи воно спрацює, тому що тут оця чаша висить на героях. Тому так. Добре, додивляємося мій третій тапок позору і вже потім <laughs> будемо дивитися тапки, на яких я реабілітувався. Так, все, це вже сьогоднішній день. Вже на свіжу голову воював, пішов на 5800, але вже й тапок, в якому я впевнений. Тому теж цього героя синього я не знав, прочитав, що він робить, доволі неприємний, але мені пощастило. Я надіявся на те, що я заряджу Канну, або як мінімум Хеймдаля, або як мінімум ще якогось героя, ну і проб'ю той центр. Так воно, в принципі, і сталося. Так, центрального героя зніс. І тут уже далі по одному будемо розбирати їх. Трошки неприємно, дебаф Каннена на нас напав. Ми його знімаємо.
Так, тут дивіться, є дирка, куди прокидуватись. Так, центрального вбили і потроху-потроху вибиваємо наступних. До речі, граючи цим тапком, я вже починаю цінити цього героя як Хеймдаль. В планах є викачати сюди стандартного Аполлона, тому що нема в мене зараз жовтих імбових якихось або гемів, або ще когось, щоб сюди поставити. Всі вже зайняті десь. А от Хеймдаль поки тут грає свою роль класно. От він, наприклад, контролює якихось лікарів, от, наприклад, так, забрати 40% мани. Або ще якогось героя, там, який ульта якого неприємна по краям, так, може зарядитись. І він реально їх контролює дуже класно. Ось, наприклад, у Кахінду. Хоп-хоп, забрав. Вона вже не походить, не полікує. І в мене буде час дозарядити якихось героїв. Дуже прикольно ним контролювати ситуацію. В общем, так. Значить, два імбових героя, Канна і Джоан Сінг, і три стандартних, і, в принципі, такою командою суперник 5800 виноситься нормально. Хоча теж йшов після вчорашніх тих тапків позора, думав, що, ну, знаєте, якийсь такий страх певний був. До речі, всіх вітаю. Усик переміг, Усик чемпіон, дуже крутий бій показав. Я не спав всю ніч, дивився спочатку бій, а потім уже й сон пройшов і так далі. Дуже класно. Так, другий тапок, 5600 в мене, 5800 у суперника. Під сніжком Ангріс — це дуже небезпечна штука, тому що коли ти будеш сніжком бадатись, то Ангріс, в принципі, зарядиться. І плюс снігурка. І такі, коротше, не дуже прикольні герої. Та сама Ангербонта з плеча під бафом сніжка — це теж неприємний герой. Той самий Толік і так далі. І в мене не вийшло тут заблокувати через Скаді сніжка до його ульти. Я його заблокував уже аж після. Що було, в принципі, мені не дуже приємно. Тому що була небезпека, що просто нічого не відбудеться, що походить Ангріс і просто вся моя пісенька буде заспівана, скажімо так. Так, ну ось сніжинка, чи ця снігурка відродила. Відродила сніжка, ми його прибираємо далі. Заряджаємо моїх героїв. Мені потрібно зараз фокусуватись. Я тут думав, що я не шотну, і я вже сфокусувався як мінімум на тому, щоб забрати лівий фланг. Подивився я, що на лівому флангі стоять бафи, і накинув на правий фланг бафи. Це був, в принципі, шанс, що навіть якщо Андрій зараз походить, я зможу пронести його. А лівий фланг сам відвалиться. Так і відбулося, ви тільки що побачили це.
І камнем добиваємо Ангріса, це було дуже прикольно. І, скажімо так, як то кажуть, на тоненького ми витягнули цей бій. Другий суперник 5800, там майже 5800 чимось. 5804. Угу. І третій суперник моїм улюбленим першим сильним тапком, який я склав взагалі з веселок, який в мене був, ми пішли на ось такий захист. Канна, Пазузу, коротше, Джаруца, зелений той хрен і червона, який не пам'ятаю. Ну, неприємний, коротше, захист, аби походили вони перші, але от я зарядив пазіка першого, проніс канну і так далі. І пішло-поїхало, як то кажуть. Захист сильний, але тоненький. І ми тут потрошку-потрошку розбираємо вже своїми героями. Оборонний дає вилікуватись. Це стандарт. Це дуже крута фішка в атакі. Виручає дуже, коли є лікарі, там 1, 2 і так далі. Ти по-любому по одному будеш зносити. Ну і недостаток лікування зараз покаже вам Бельфегор. По 800 за раз лікує. Ну, там, коли оці щитки Дандоло або от цієї червоної дівчинки, то так, звісно, він менше буде лікувати, бо менше урону наносить. То все залежить від його урону. Але так, в цілому непогано. Все, останній бій, гарного дня. Так, друзі, результати війни завчасно розкажу. У нас 0 тапків, у суперника сталося 7, 7, 6 атак, але у них щось атаки не заходять, починаються нулі. І це, ну там остались не сильні гравці. І навіть якби в них було 7 шотів, це б не вистачило їм догнати наш результат. 5800 на 4900, ну хай буде там 5200, 5300 від сили. Відрив великий. Цього разу ми перемогли. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і пишіть, як у вас закінчилась війна.